Цей секатор здатен перерізати в металеві 5 копійок, принаймні нам так обіцяли. Зараз будемо перевіряти. Не знаю, що з ним станеться. П'ятака у нас немає, є 50 копійок, але я думаю, приблизно буде зрозумілий результат. Давайте попробуємо, що з цього вийде. Ну, та щось і ріже. Ну, що я можу сказати? Майже перерізало. Глуши, шукаємо полтинник. Але обіцяли ще, що не буде ніяких заусенець отут на лезові. Давайте зараз подивимося. Ну, я б сказав, пошкодження є. Тобто монетку, звісно, справа не потрібно ним різати, але пошкодження, бачите, досить таки відчутні. В домашніх умовах я не раджу таке робити, це небезпечно як для ваших пальців, так і для вашого секатора. Але ми це робимо для того, щоб перевірити граничне навантаження і витривалість, в принципі, металу. Хто буде говорити: "Ой, слабеньке, нещасне", без проблем беріть японці, ті, що коштують по 100 баксів, а не 8 доларів, ну там приблизно, і там метал, ну принаймні є шанси, що він буде трішки краще. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин, поки ми ламаємо секатори, Олексіївна приймає замовлення на виноград, який ми не встигли вивезти, того що був мороз, а його в машині ніяк було залишати. Десь як спадуть великі морози, почнемо масово відправляти наші замовлення. А сьогодні його веземо в підвал.